Забита людина, друга серія. Тепер мімік міг превращатися кого хотів. Він, і він тепер міг отаке робити. Він тепер поняв, що їх треба краще не робити цього. Він потім, коли проглушився, він побачив свою смерть, яку він хотів бити. Ну, ну все, твій час скінчався. Ні. Він почав. Ой. Вони почали драку. Мімік вмер, і той так само. І потім появився тот самий Форглот. Він хотів вбити міміка, бо він не знав його місце назначення. А як вдруг він побачив його, який стояв перед ним. Він думає, щас я його приб'ю. Він не вбиває, він просто його підкидає, той вже вбиває його і не знаю. Опираються в стіну і б'ються. Там, де побіждає мімік. Потім, коли чел якийсь качався, то в нього внезапно якась невидима людина і кинула на нього гранату. То розлетівся на всі полоси. Він якимось чудом став безсмертним, побачив на свої костеляки і поняв, що він став безсмертним. І він потім далі пішов качатися. Вони пішли до знайомого дядька. Побачили, то, що, той, що бачив, той просто офігів і умер. Його.
Він став костилем. А той, до якого дядька вони хотіли піти, в нього нечайно відірвала сіть. Потім мотори стали рухатись, потім, потім так само вмер і той. І не поняли, що йти була погана ідея. І машина їхала зі скоростю світу, тоді вони просто взяли і поїхали. А сусід як, а сусід як то рухався. До них прийшов мімік. Чи подивитись, що там було. Він побачив жертву, яку й хотів. Ну, і ще є голова. От внезапно, ну, він чуть-чуть залагав. Він тепер хоче акумулятор з'їсти. Ам. Потім все іщезнуло на внезапні, внезапні муки. І потім показалась хатка. Но пісішку заспавнили і вони сказали, що ту людину вони возродили і сказали, чому ви пішли до нього, якщо вони не мали. Вони взяли коп'є, там людина невидима, яка вбила качка, і вона чуть-чуть забагалась, але все рівно вона вбила його. Вона взяла його голову і кинула. Потім знову підійшла і кинула. І нічого так і не вийшло. Ну, я взяла так само.
Колода. І получилось. Ну і все. Кінець другого сезону. Ой, другого серії.